Напекла таких коржиків. То що у нас пельмені і чайок з малини. Тут я вже поставив, так як завод. Це чіпляємо крило. Підсвітка номера. Машинка буде в продажі. О, і тахометр вже світить. Такий вигляд він зараз має. Хто хоче маніпулятора сюди може поставити. Зараз ще трошки на TikTok зніму. Пальцями тримали, тримали. Тут картонка. Результат. Всім доброго дня. Продовжуємо далі роботу. Покажу, що зробили і що сьогодні робимо. Зашиваємо задка, так як ми хочемо. От, почіпляли ми такі брузовички. Так як я казав, щоб затулити ось це. Так, тут у нас чуть воно <laughs> червоненьке, так як пишуть в коментарях. Це все буде тепленько та й дойнеться. От ще тут то не страшно. Я так собі вважаю. Що ми робимо далі? Вже ми все покрасили. Збираємо, номера збираємо, такі будуть болтики. Все це закріплюємо. Рамочка, само собою, зараз номера вчеплю. Ось такі букви ми розпечатали Mercedes-Benz. Тут батько збирає відбійника заднього. Ось так він буде виглядати, тільки будуть букви червоні. Ріжки. Крила зараз теж будемо варюватись і збирати. Воно вже в нас все повисохало. І оцей відбійник. Відбійник буде ліцева сторона ось тут. Блискучий, і трафарет зробимо, буде Mercedes-Benz писати. Ось такий у нас план на сьогодні. Це все кріпити і вдома будемо робити ось ці букви. Мама виглянула з вікна, подивилася, скільки ми роботи вже зробили, і принесла нам обід. Напекла таких коржиків, то що у нас пельмені і чайок з малини. А ми зробили вже крило з одної сторони вчепили. Вже приварили в нас номера з підсвіткою зробили. Так воно вже вирисовується гарненько. Вже відбійничка ми прихопили. І мама вже винесла нам обід. Все поприхоплювали, але зараз будемо ще розварюватися. Обідаємо і працюємо далі. Ось такий ми маємо вже вид. Вчепили крило, вчепили відбійник. Правда, відбійник, так як я казав, Mercedes-Benz має червоним писати. Задерли вже на цю сторону, бо робимо ту другу.
Так, посередині у нас все погрунтовано, все гарненько. От. Все зв'язано плотно. Ось такий має вигляд. На стопові, на фонарові задньому є отражатель. Отражатель має ще стояти ось тут один і ось там другий коло акумуляторів, щоб воно гарненько все освічувалося. Хтось робить фонарі. Я лампочки поставив, позакручував, батько пішов ще шукати дві лампочки 24. Ставимо. Тут я вже поставив. Тут такі довгенькі лампочки. Номер прикріпили, номер приварили і легенько позакрашували от краскою. Це такий червоненький, такий розовенький, це ще підується з часом. От по рамі. Тут все бавимося. Взяв я маркера, дуже класний маркер. І по металу малює гарно. Відмалював приблизно де зачищати. Зараз забираю, зачищаю. Ось так воно теж має виглядати. Вроді би рівненько, гарненько. Ну, правда, нижче воно має бути. Це зараз все подивимося. І провели ще от у нас пульт. Пульт має десь лежати ось там, на магніті, таке там кріплення. І пустили ми проводочку. Позатягували проводку. От воно у нас так буде виглядати. Там поізолірували, тут зробили. Ось так у нас кріплення. Ага, ще не показував. Знайшли таку класну резину, якраз воно сюди стало, що воно не провісає. Вона така м'ягенька-м'ягенька, прикольна. Що якраз воно там буде лежати. На рахунок бака ще будемо знімати. Може, то ми його дуйнемо, може і ні. Ленти, правда, треба ще покрасити. Кришку відтерти, ресівера червоні зробити нормальних і нормальне, сіре. От, понизу так як маємо. Все, масу скинув, буду зачищати і проваруватися. Тут ще заглушечок нема, там поставили заглушки вже. От так як завод. Все гарненько. Тут теж все плита. Тут плита велика, хто дивиться відео, тут плотна плита, що його, ну, 100% не прогне ті грузи, що ми маємо возити. О, собачку тату пустив. Все, чіпляємо крило.
І заради ваших лайків попросив я батю, щоб ми сьогодні вже зробили проводку, як проводку, під'єднали габарити. Показати вам, який буде задок виглядати іменно з світлом. Такі ріжки, підсвітка номера. Габарити будуть ось так виглядати, звісно, камера не передає. На то не дивіться, тут ще завтра буде працювати, ще будуть такі черачки. Ось такий вигляд має. Коментуйте, кажіть, як вийшло. Старалися. Машинка буде в продажі. От, це тільки задок, зараз ще боки. І плавненько переходимо ми до кабіни. На відбійнику буде наклеючка. Не наклеючка, а трафаретом напишемо. Тут проводку так кинули, аби світилось. Це мерсовські. Не оригінальні, китайські. От, але так вони виглядають. Пройдусь тако ще раз покажу. Як зробили. Ось так. Таку фартушка ззаді. Мітлу, як на фурі кажуть. Так як планували червоним, ми закрасили Mercedes-Benz рамочку. От. Так воно виглядає. В кабіні помаленьку і помаленьку і шукаємо і купляємо лампочки. Ще треба буде в інтернеті заказати. А що заказати, бо от тахометр вже світить, тут теж світиться, вже от приборки, ці переключателі світяться. Ще он один тільки не світиться. Це все ми теж порозбирали, воздуховода робимо, карти порошиваємо, гарненько все поробимо, це все позаробляємо. Тут дещо заваримо, бо воно там прогнило гарненько полуавтоматом. Сидіння, не знаю, якщо не понравляться, будемо шукати якісь цікавіші. Це все здереться, все гарно повирівнюється, кришка теж покраситься, зробиться. От такий він має вид поки що спереду. Ріжок тут теж є, просто його так не видно за тим. Такий вигляд він зараз має. Ярко-ярко світиться ззаді.
Тут ми маємо таку ширину, хто хоче маніпулятора сюди може поставити, а ми зробимо кріплення, продовжимо подрамника. Подрамника ми зв'яжемо ось тут ще одним болтом і ще, певне, стрімяночками кинемо 4. Тут буде така платформа сітки, сюди буде драбинка, щоб хто хоче там, допустимо, грузитися, грузиться. Тут по драбинці піднявся і тут собі стоїш, так як на півпричепі дивишся, як йде загрузка. Я вже так показую, цей відбійник теж свою роль відіграв. Чіпили ми, от це все заглушечки маємо. Такий вигляд. Зараз ще трошки на TikTok зніму.
Темна ніч за вікном, а ми зробили трафарет, прийшли ще в гараж, щоб покрасити на ніч бокового відбійника. Ось такий у нас трафарет і буде така надпись. Ось так ми його покрасили. І зараз будемо піднімати трафарет. Такий вигляд має. Пальцями тримали, тримали, тут картонками, щоб його не позадувало. Зараз будемо дивитися результат. І от такий у нас результат. Зняли ми вже трафарет. Легенько їх, бо трошки позаходило, позадувало. Легенько тернули, що могли. І от так у нас вийшов Mercedes-Benz. Горить. Трафарет ми не зберегли, ту бумагу. Вже піде на мусор. Ось так вийшло.
Не забувайте підписуватися, лайкайте, коментуйте і дякую за перегляд. До побачення.